Hello, народ! Ну що, тримайте чергову цукерочку від нашого проєкту Andro News. Ми знайшли для вас а, новеньку кулю, рівних якій взагалі немає за ці гроші. От я от зараз це просто от не якийсь там хайп, нічого. От кажу вам реально як є. Причому мова йде і про технічні характеристики, і про якість від виробника, і, і про зовнішній вигляд у цьому пристрої ідеально абсолютно усе. І знаєте, в чому сіль? Це не якийсь там старий апарат, якому вже там два роки, він впав в ціні, я тут зараз ля-ля-ля танцюю перед вами. Ні! Йому всього-навсього рік. Представили його в кінці дві тисячі двадцять третього року, а саме там двадцять першого грудня. Почав він продаватися взагалі там з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто йому там трошечки більше року. При цьому він може похизуватися надпотужним чипом Snapdragon вісім Gen два. І ви можете здивуватися, але в настільки охайному тонкому корпусі роботу цього чипу оптимізувало навіть краще, ніж в деяких спеціалізованих ігрових смартфонах. До речі, це теж типу ігровий пристрій, хоча по його зовнішньому вигляду взагалі так не скажеш. Крім цього, у нього крутезні камери, навіть краще, ніж у OnePlus Ace п'ять. Причому я не перебільшую. А коштує він там щось близько чотирнадцяти з половиною тисяч гривень за версію на дванадцять двісті п'ятдесят шість. Коротше, я зараз розкрив перед вами майже усі карти. Якщо вас зацікавило, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Hello, друзяки, я розумію, що ви самі знаєте, де шукати годноту. Ну, де, де знайти там найкращі ціни всередині нашої країни, найкращий асортимент, найкращий сервіс. Правильно, в нашому інтернет-магазині androprice крапка com крапка ua. Або можете одразу йти в наш Telegram-канал AndroPrice Україна. Тут і тут мали з'явитися ку ар-код. Тож, якщо раптом після перегляду цього відео вас зацікавить смартфон Honor дев'яносто джі ті, однак знайте, що це абсолютно об'єктивний огляд, немає ніякого упередження, нічого. Тобто всі цифри я вам буду показувати, всі висновки ви будете в кінці робити самі. Не сподобається, не сподобається, окей. От, а якщо не сподобається, там у нас є і Samsung, і iPhone, і вживані Google Pixel, і нові Google Pixel. Коротше, у нас дуже великий асортимент. Підбирав я його сам особисто, тож будьте впевнені, що у нас там виключно топчики за свої гроші. І там є і дрібна електроніка, і павербенк, і паверстанції. Коротше, є абсолютно усе. Тож вдалої вам купівлі. Додаткову інформацію залишу в описі під цим відео. Також я хочу ще раз нагадати за наш розіграш смартфону OnePlus тринадцять. Ми робимо другий розіграш поспіль. Перший раз у нас там дуже добре все зайшло. Ми там двісті шістдесят тисяч зібрали щось за два з половиною тижні. А все тому, що я опустив поріг входу. Раніше для того, щоб взяти участь, треба було задонатити мінімум чотириста гривень. В попередньому розіграші я цю цифру опустив до ста гривень, а в цьому розіграші я її опущу Ще нижче, до п'ятдесяти гривень. Таким чином, я дуже сподіваюся на те, що учасників у нас стане набагато більше. Тож я зараз звертаюся до тих людей, які раніше ніколи не брали участь. Будь ласка, п'ятдесят гривень – це невеликі гроші, а ви таким чином отримаєте можливість виграти абсолютно безкоштовно смартфон, який окремо коштує тридцять три тисячі гривень. І на сьогодні це е, оптимальний флагман дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі апарат дуже крутий. Коротше, більш детально за цей розіграш я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться до кінця. Ну що, друзяки, як ви вже, мабуть, зрозуміли, зветься цей смартфон Honor дев'яносто джі ті. І я зараз тримаю в руці, як на мене, е, найцікавіший колір. Він такий блакитно-білий з такою смужкою і, до речі, задня кришка тут виконана зі штучної шкіри. Рамка при цьому виконана з пластику, але якісного. Тобто тут нічого не люфтить, не скрипить, немає такого відчуття, коли ви тримаєте цей пристрій в долоні, що у вас там щось дешманське. Ну, коротше, немає такого відчуття, як, припустимо, коли тримаєш там якийсь умовно Poco ікс сім Pro, Poco ікс шість Pro, Poco там ікс шість, ну, коротше, всю цю от, е, сяомічну піздобратію. Також прошу звернути вашу увагу на класичний дизайн блоку камер. Тут немає ніяких оцих, от, як от у останніх Redmi, е, квадратів, немає шайб, нічого. Тут звичайний, класичний, симпатичний блок камер. І при цьому е, основна камера тут фотографує навіть краще, ніж у OnePlus Ace п'ять, на ширококутник з автофокусом, і теж фотографує краще, ніж у будь-якого смартфону. Там вартістю там, до вісімнадцяти тисяч гривень, це точно. А може там, ну, краще, ніж у Ace п'ять на ширококутник, це от я вам гарантую. Фронталка тут теж цікава. Коротше, з точки зору камер тут все дуже і дуже добре. Окрім такого блакитного кольору, виробник також пропонує варіант Gold, хоча по факту він ніякий не Gold, такий собі бежевий колір. При цьому задня кришка виконана з пластику, а рамка у нас срібного кольору. Або класичний варіант, чорний, також задня кришка виконана з пластику, не відчувається він як дешманський, матовий такий пластик, і рамка в такому випадку у нас чорна і при цьому ще й глянцева. Ну от самі дивіться, який з цих трьох варіантів вам подобається більше. Приїжджає смартфон в отакій фірмовій упаковці, і окрім нього всередину поклали силіконовий прозорий чохол, голку, блок живлення потужністю сто ват, ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель і захисна плівка вже наліплена на екрані пристрою. Ну коротше, в цьому плані класика. Однак я прошу вас звертати увагу на цю класику, тому що переважна більшість конкурентів вартістю до п'ятнадцяти тисяч гривень, сюди можна віднести Motorola, Redmi, Poco, сьогодні в Україні продаються без блоків живлення. А отут прикиньте, скільки буде блок живлення на сто ват окремо коштувати. Впевнений, там під дві тисячі гривень, а він іде в комплекті. Окей, давайте повернемося до зовнішнього вигляду і матеріалів корпусу. Смартфон підтримує дві фізичних нано-сім-карти, і сім тут, звісно, немає.
Сюди завезли стереозвук. Я не можу сказати, що це найкращий стереозвук, який я коли-небудь чув, але, скажімо так, для його цінового сегменту це цілком нормальний рівень. Жалітися на нього точно немає сенсу. Мені подобається, що сюди завезли флагманський лінійний вібромотор. Якщо от робити порівняння зі звичайним Honor дев'яносто, гадаю, що ви пам'ятаєте цю модель, там був вібромотор з ексцентриком. Та й в принципі компанія Honor, вона часто забиває на якісний вібровідгук. А тут все прямо на рівні. Впевнений, вам сподобається. Ще мені дуже подобається товщина рамок навколо дисплею. По-перше, сам по собі екран повністю плаский, а по-друге, ну тільки скажіть, що вам не подобається те, що ви зараз бачите перед своїми очима. Це точно не рівень середньобюджетників. Це чистої води флагманський рівень, ну якщо говорити за товщину рамок. Сама матриця тут теж непроста. AMOLED з частотою розгортки сто двадцять герц, з піковою яскравістю дві тисячі шістсот ніт, без жодних проблем із шимом. Всі показники зараз з'явилися перед вашими очима. Роздільна здатність півтора ка. Ну і діагональ дисплея шість і сім дюймів. Хочу звернути вашу увагу на те, що габарити пристрою невеличкі. Ось вам порівняння з Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять джі. Redmi він і трохи ширше, і трохи більше. Не можу сказати, що між ними там прямо кардинальна якась різниця, проте все одно цей Honor буде трошечки менше. Мені подобається його товщина сім і дев'ять міліметрів. Вага сто вісімдесят п'ять грамів. Тобто для повсякденного користування, повірте, він вас взагалі нічим не буде напружувати. Але повернемося до дисплею. Ви пам'ятаєте, я сказав, що він взагалі не шкідливий для ваших очей, тут мінімальні показники шим. Також тут є окремі режими для читання, причому не прості, а просунуті. Щось подібне було в Honor двісті. Причому на цьому виробник робить окремий акцент. Мені дуже подобаються його кольори, тут є підтримка усіх у цих новомодних технологій, є там усілякі улучайзери зображення, тож тут матриця точно не початкового рівня. Максимальна яскравість, яку ми змогли заміряти за допомогою люксметра, зараз з'явилася перед вашими очима. Сканер відбитків пальців тут встановили під дисплеєм, він оптичний, а працює не гірше, ніж там у середньобюджетних смартфонів від холдингу бі бі кей. Коротше, до його роботи у мене взагалі нуль питань. Подобається, що тут є повноцінна функція Always On, а не так, як там це відбувається на смартфонах Xiaomi, десять секунд і все. Ну, якщо брати до уваги пристрої вартістю там до вісімнадцяти-двадцяти тисяч гривень. Тут все як у повноцінних флагманів. Також мені дуже подобається його інтерфейс. По-перше, ви маєте знати, що з коробки він працює на п'ятнадцятому Android з Magic о ес дев'ять. Тобто усі новомодні фішки, які завезла компанія Honor в свої там останні флагмани, є і на цьому Honor дев'яносто джі ті. Також я нагадую, не дивлячись на те, що це китайська версія смартфону, тут все одно є українська мова, якісна українська мова. Тут встановлюються Google сервіси.
Е, без усіляких але. Тут працює безконтактна оплата. Коротше, десять хвилин вам треба посидіти для того, щоб там налаштувати систему, там видалити китайчатину, видалити там непотрібний голосовий помічник, який розрахований на китайський ринок, і все буде окей. Тобто в цьому плані на китайських смартфонах Honor ситуація навіть краща, ніж на китайських OnePlus, Realme, Vivo, Oppo і так далі. Ну, ви зараз самі бачите перед своїми очима, як виглядає його інтерфейс. З точки зору оптимізації до компанії Honor у мене нуль питань, бо це, по суті, та сама Huawei. Ви самі бачите, що у них інтерфейс як дві краплі води, тільки сюди без проблем стають Google сервіси. Анімація просто чарівна, ні, немає ні мікрофрізів, ні мікролагів, виглядає сам по собі інтерфейс симпатично. До можливостей кастомізації у мене теж нуль питань. Та й в принципі, якщо подивитися на дизайн того, як тут все виглядає, я вважаю, що з приходом п'ятнадцятої версії Android майже усі китайські інтерфейси, такі як там Origin о ес, ColorOS і так далі, вони виглядають плюс-мінус однаково. І за можливостями вони теж плюс-мінус однакові. Оскільки це Китай, тут можна записувати голосові дзвінки без попередження. Коротше, все те, що ми з вами любимо. Але головна зброя Honor дев'яносто джі ті – це все ж таки його процесор Snapdragon вісім Gen два. Вкупі з оптимізацією від виробника. От ви зараз самі все зрозумієте після того, як побачите результати після стрес-тестів обчислювальних ядер і відеоядер. Ось подивіться, результати, які демонструє Honor дев'яносто джі ті з чипом Snapdragon вісім Gen два. А ось результати, які демонструє, припустимо, останній Galaxy ес двадцять п'ять Ultra. Я це кажу без хейту і так далі. Так, ми бачимо, що починає е, топ-флагман від компанії Samsung з-, зі значно більших е, балів, але подивіться, як він потім закінчує. Також ми можемо порівняти ці результати з будь-яким смартфоном на останньому чипі Dimensity дев'ять тисяч чотириста. Ось е, це до чого кажу? До того, що обчислювальні ядра вісім Gen два е, з оптимізацією від компанії Honor, ну, поводять себе не гірше, ніж на останніх е, топчиках вартістю там за сорок-п'ятдесят тисяч гривень, причому без перебільшення. Що стосується відеоядер, тут теж ситуація на рівні. Після двадцятого кола ми бачимо результат там щось близько двох з половиною тисяч балів. Нагадаю, що Dimensity дев'ять тисяч чотириста набирає там щось дві тисячі сімсот балів, вісім Gen три набирає там щось близько двох тисяч семисот балів, а вісім Elite там щось близько трьох тисяч двохсот балів. Що це вам дає на практиці? Для того, щоб продемонструвати всі можливості цього смартфона в плані заліза, ми встановили на нього останню гру, е, з трасуванням променів, яка навіть не запускається, я це повторюю в кожному нашому огляді останньому, на таких чипах, як Snapdragon, е, сім Gen три, там, які там набирає там, в тому самому, е, три де марку.
Wild Life стрес-тесті там щось півтори тисячі балів. Це набирає дві тисячі чотириста. Так ось на сім Gen три навіть не запускається ця гра. Зветься вона Grid Legends. І ви тільки подивіться, як круто виглядає ця гра. Навіть не віриться, що ми граємо з вами на а, смартфоні. Є дійсно трасування променів. Графіка, ну, просто на якомусь нереальному рівні. Як ви бачите, немає жодного мікрофрізу, немає просадки, яскравість не падає. І мені дуже подобається, що в цій грі постійно задіяний вібромотор. Коли ви там кудись врізаєте, набираєте швидкість, робите якісь маневри, постійно у вас працює вібромотор. Коротше, а оскільки вібромотор тут флагманський, ну все відбувається прямо на рівні. Honkai Star Rail, Zenless Zone Zero теж ідуть на максимальних налаштуваннях графіки. Еф пі ес постійно там п'ятдесят п'ять, шістдесят кадрів на секунду, майже немає ніколи просадок. Коротше, це дійсно флагманський рівень. Тож ви можете не дивитися на те, що тут Snapdragon вісім Gen два. На практиці він поводить себе не гірше там за вісім Gen три і навіть не гірше за вісім Elite. Ну, принаймні от сьогодні. Не знаю, можливо, там через кілька років треба буде більше запас потужностей, і там вісім Elite буде показувати себе краще, але на сьогодні ситуація така, от я, як я вам розповів. Та й в цілому я впевнений, що цього запасу вам вистачить як мінімум там на два-три роки. От можете навіть не перейматися з цього приводу, якщо не надовше. Щодо швидкодії роботи інтерфейсу, я вже вам усе сказав. Анімація просто чарівна, нічого не підлагує, все працює миттєво. Тут ще встановлено сучасну постійну пам'ять, сучасну оперативну пам'ять. Коротше, в плані швидкодії, все, що стосується швидкодії, тут все на найвищому рівні. От якщо робити порівняння, припустимо, там з конкурентами, хто там зараз там топчик? Poco ікс сім Pro з чипом Dimensity вісім тисяч чотириста. Одне я вам можу сказати точно. В плані камер, якщо брати до уваги там нові смартфони, не вживані там флагмани, от рівних Honor дев'яносто джі ті просто немає. Ну, брешу, є ще Honor двісті, там телефотооб'єктив завезла, він коштує там трошечки дешевше. Ну, от, окей, типу, є там Honor двісті, є Honor дев'яносто джі ті. Обидва цих смартфони отримали е, в якості основної камери флагманський сенсор від компанії Sony, а саме ай ем ікс дев'ятсот шість. Для тих, хто не в курсі, такий самий сенсор встановлено в Xiaomi чотирнадцять Т. Такий самий сенсор встановлено в OnePlus Ace п'ять, недавній Honor триста. Коротше, на ринку є купа флагманів з цим модулем на борту. В якості надширококутника використовується сенсор на дванадцять мегапікселів з автофокусом. Тобто він вам зможе запропонувати і макровідеозйомку, і макрофотозйомку. Знову таки, в цьому ціновому сегменті небагато смартфонів можуть похизуватися чимось подібним. Причому тут е, сам цей модуль непростий. Ну, ви самі потім побачите, я буду робити порівняння з Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять джі, тому що коштують вони однаково. Цей чотирнадцять з половиною тисяч гривень і цей там близько чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Фронталка, як я казав раніше, на шістнадцять мегапікселів. Ніяких телефото об'єктивів тут немає. Дивимось на приклади.
Почнемо з денних фотографій, і, як ви можете бачити, абсолютно на усіх прикладах, без усіляких але, Honor просто знищує свого опонента в обличчі Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять джі. По деталізації це просто небо і земля, ну це зовсім різні рівні. З точки зору кольоропередачі видно, що Honor задіює свої фірмові алгоритми, навіть попри те, що я усі ці штучні інтелекти повимикав, все одно м, кольори трохи перенасичені, як на мене. Не так, щоб мені не подобалось, як це виглядає, але він трохи прикрашає те, що я бачив своїми очима. Знову таки, у важких умовах ситуація не міняється, це зовсім два різних рівня. Honor дев'яносто джі ті може легко конкурувати з OnePlus Ace п'ять, може конкурувати з будь-яким субфлагманом вартістю до двадцяти тисяч гривень, причому я не перебільшую. Ще мені дуже подобається, як Honor дев'яносто джі ті робить портретні знімки. Не дивлячись на те, що у нього немає окремого телефотооб'єктиву, навіть з двократним цифровим наближенням, ви подивіться, як він знищує Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять джі з двохсотмегапіксельною камерою. В теорії, яка з двократним цифровим наближенням мала взагалі не втрачати в якості. А ось ми бачимо результат. І справа в тому, що Honor фотографує круто не тільки на фоні цього Redmi, а в принципі, тільки скажіть, що вам не подобається ця фотографія. Що стосується його надширококутника, я вам вже казав, що це не початковий рівень. Ну ось дивіться, який результат нам демонструє Redmi і який результат нам демонструє цей Honor дев'яносто джі ті. І це я вже не беру до уваги, що за допомогою цього модуля, як я вам казав раніше, можна знімати макровідео і можна робити чудові макрофотографії. Однак все одно для останнього я б краще використовував цифровий двократний зум. Ось подивіться, які чудові макро виходять з його допомогою. І що нам демонструє Redmi з тим самим цифровим наближенням. Фронталка мені теж більше подобається на Honor. Так, він трохи пересвітив небо, однак деталізація мого обличчя набагато краще на Honor. Робота з тінями мені теж більше подобається на Honor, і також присутній оптичний ефект боке. Відео на фронтальну камеру він теж пише набагато краще за Redmi. І це при тому, що у нас є обмеження в роздільній здатності до Full ейч ді. Нагадаю, що Honor двісті вміє писати в чотири ка. Однак, не дивлячись на це, мені все одно дуже сподобалася його фронталка. Так, кут огляду трохи менше, ніж у Redmi, однак подивіться на скінтон, подивіться на деталізацію, працює електронна стабілізація, коротше, за свої бабки це прямо топчик. Ну і зацініть якість запису звуку.
В коментарях. На Honor також можна увімкнути отакий режим шумозаглушення. Можете також оцінити, з ним краще він пише звук чи Ні. От прямо під час запису звуку.
Основна камера не відстає від фронтальної. По-перше, у вас є можливість записувати в чотири ка тридцять або навіть шістдесят кадрів на секунду. Є можливість перемикатися між модулями під час відеозйомки в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Тобто навіть його на ширококутник вміє писати в чотири ка. Е, також є двократне цифрове наближення. І якщо робити порівняння з Redmi, знову таки, це, як на мене, небо і земля. Особливо мені не подобається скінтон на бюджетнику від компанії Xiaomi. Коротше, непогано, набагато краще, ніж у Redmi, проте не ідеально. В будь-якому разі, за чотирнадцять з половиною тисяч в плані камер у нього просто немає рівних. Я вам казав, що він може легко конкурувати з OnePlus Ace п'ять. От якщо там у них там основні камери будуть, ну, плюс-мінус на рівні, на ширококутник краще тут. Фронтальна камера теж краще на е, Honor. Причому я не перебільшую, це реально так і є. А при цьому Ace п'ять коштує на чотири з половиною тисячі гривень е, дорожче. Про усілякі там Poco ікс сім Pro я взагалі мовчу, це просто небо і земля в плані камер. Так, ну що, друзі, останнє питання, яке нам залишилось закрити, це час автономної роботи. Оскільки тут доволі тонкий корпус, тут не використовується оцей новий кремнієво-вуглецевий акумулятор, от ємність батарейки складає стандартні п'ять тисяч міліампер годин. Натомість виробник нам пропонує надшвидку зарядку потужністю сто ват. Батарейка від нуля до ста відсотків заряджається всього-навсього за тридцять дві хвилини. Що стосується часу автономної роботи, оскільки вісім Gen два не дуже е, прожерливий, скажімо так, він не такий прожерливий, як там вісім Elite, вісім Gen три. Ось оскільки у нас тут енергоефективний екран, ви можете взагалі спокійно розраховувати на один робочий день, навіть під навантаженнями. Я не можу сказати, що Honor дев'яносто джі ті прямо рекордсмен в плані часу автономної роботи, однак він точно показує себе не гірше за оці останні Poco ікс сім, за Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять джі. Ну, це буде плюс-мінус такий самий рівень або навіть трошечки краще. В кінці дня у мене залишається десь двадцять п'ять відсотків. Я вважаю, що для пристрою з таким потужним процесором, з таким крутим дизайном, з невеличкими габаритами, з тонким корпусом, це, ну, цілком нормальний результат. У підсумку, враховуючи прайс там чотирнадцять з половиною тисяч гривень, до мінусів я можу віднести китайську прошивку, не дивлячись на те, що її можна там адаптувати, що все нормально працює і так далі, все одно це китайська прошивка. Немає сьомого і немає двадцятого бендів. Знову таки повторюсь, для України це взагалі не критично, і на цю тему я вже або випустив окреме відео, або випущу, ну ви самі все це побачите, я там буду робити порівняння. Коротше, в Україні можете взагалі не паритись з цього приводу. Також, якщо бути вже прямо дуже вимогливим, до мінусів можна віднести відсутність повноцінного вологозахисту. Знаємо, що і Poco ікс сім, і Poco ікс сім Pro, коротше, є смартфони на ринку в цьому ціновому діапазоні, і там купа Motorola, які там вже пропонують клас захисту ай пі шістдесят вісім. Ми його ніколи не перевіряли, але офіційно він є.
В Honor дев'яносто джі ті нічого подібного немає. Також тут немає телефотооб'єктиву. Знову таки, я це згадую, тому що є на ринку смартфони від компанії Motorola, там хоч і два і шість, чи там два і вісім кратне оптичне наближення, але воно все ж таки є. Є Honor двісті, у якого теж є два з половиною кратне оптичне наближення. Тут його немає. І на цьому, по суті, все. До плюсів я можу віднести чудовий дисплей, повірте мені, він вам сподобається. А потім просто нереальну продуктивність з е, крутою оптимізацією від компанії Honor. Мені здається, що на ринку мало смартфонів, які так само пораються з процесором вісім Gen два. Тобто запасом, ще раз повторюсь, вистачить легко там на два-три роки сто відсотків. Дуже мені сподобалась його основна камера, надширококутна камера, рівних йому, там, ну, окрім Honor двісті, до п'ятнадцяти тисяч гривень просто немає. Також мені сподобався його дизайн, він більш класичний, без усіляких там шайб, без усіляких там трикутників, без усіляких там квадратів. Ну, як на мене, оце набагато краще, ніж оце. Та й на цьому все. Про такі банальні речі, як там відмінна якість від компанії Honor, Huawei, я мовчу, тому що, ну, я не пам'ятаю, що хтось жалівся там на якість смартфонів Motorola чи там якість смартфонів Realme. Мені здається, що зараз усі ці китайці, умовно там А бренди від китайців, вони всі себе поводять плюс-мінус однаково. Одне я можу сказати точно, якщо ви купите собі Honor, так само як і з Vivo, і з Oppo, з ним взагалі не буде у вас ніяких проблем. Тобто не буде такого, що він там у вас там перестане працювати дисплей, чи там батарейка відвалиться, чи ще щось. Ну, коротше, вони працюють реально як швейцарські годинники, без перебільшення. Окей, друзяки, дякую за вашу увагу, за те, що додивилися відео з початку до кінця. Обов'язково діліться своєю думкою після побаченого в коментарях. Не забувайте ділитися також цим відео зі своїми друзями, ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Дивимося звернення від військових.
Ми, окремий взвод «Котики» сто тридцятого батальйону Т Р О, звертаємося до підписників YouTube каналу Andro News за допомогою у зборі коштів на два Mavic три T та два Mavic три Pro. Ці дрони значно збільшать ефективність нашої боротьби з ворогом. Кожна ваша підтримка наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!